На цьому ми закінчуємо вивчення підсилювачів і взагалі схем на польових транзисторах. Звичайно, є дуже-дуже багато цікавих схем на польових транзисторах, але ми їх не можемо вивчити за браком часу, тому що, на жаль, на цей курс відводиться не досить багато навчальних годин. Ми почали вивчення транзисторної техніки з підсилювачів на польовому транзисторі, тому що загалом функціонування польового транзистора, його принцип роботи та аналізу простіший, ніж для біполярного транзистора. І на прикладі польового транзистора ми вивчили багато цікавих речей, наприклад, при-, загальний принцип роботи підсилювача за напругою. Ми вивчили, як виглядає малосигнальна модель підсилювача за напругою на польовому транзисторі. Ми визначили важливі поняття залежності вихідного струму від вихідної напруги. Ми визначили поняття передаточної провідності тощо. І от всі ці речі, з якими ми познайомились на базі польового транзистора, ми пізніше будемо дуже активно використовувати при аналізі підсилювачів та інших схем уже на базі біполярних транзисторів. І тут нам польові транзистори е, е, зробили послугу, тому що вони дозволили нам вивчити ці всі речі для більш простого приладу, яким є польовий транзистор. І вже вивчивши ці всі речі, ми зможемо їх застосовувати до аналізу більш складних схем на біполярних транзисторах, що ми і зробимо в наступних відео. Тобто в наступних відео ми вже почнемо вивчати біполярний транзистор та схеми на його основі. Але вам варто пам'ятати, що в принципі, хоча, хоча принцип роботи біполярних і польових транзисторів він відрізняється, але загалом вони мають між собою багато спільного. І тому, якщо ви розумієте принцип побудови схем на одних транзисторах, на, наприклад, на біполярних, ви можете аналогічні схеми побудувати на польових транзисторах. І навпаки. І далі ми вже будемо вивчати різні цікаві схеми на біполярних транзисторах, наприклад, підсилювачі з активним навантаженням, дзеркала струму, операційні підсилювачі тощо, підсилювачі потужності. Але, в принципі, ви, якщо зрозумієте, як ці, як ці всі схеми працюють, ви зможете дуже просто розібратися, як аналогічні схеми можна побудувати на базі польових транзисторів. Особливо враховуючи те, що ви вже знаєте базові принципи роботи отакого от елементарного підсилювача з загальним витоком на польовому транзисторі, який ми щойно вивчили.